Вчора був День захисників і захисниць. Росіяни люблять приурочувати якісь свої пікові жорстокі активності до святкових днів. Ви помітили якусь особливу активізацію росіян 14 жовтня на Луганщині?
Ну, от знаєте, на диво ні. Хоча готувались, так само розуміючи, що вони там схиблені на тих датах якихось сакральних для себе. Ну, а враховуючи те, що це було наше свято і велике свято, яке ми пишаємось, то чекали, звісно, або якихось контрнаступів величезних, або, можливо, там великих там і потужних щільних обстрілів і ракетами, і, можливо, артилерію, але такого, щоб чогось потужного не було.
Видихаються чи просто їм не до цього зараз?
Я думаю, що все ж таки втомлення є. Основні бойові підрозділи, вони вже за 7 місяців війни вибиті. Ті мобілізовані, які зараз приходять, ну, це величезна кількість народу, але це ж недосвідчені військові. Тому єдине, що вони можуть робити, то це ну, створювати просто постійні контратаки, намагатись, щоб наші військові втомились. А зробити якийсь прорив величезний по лінії фронту – ні, на це вони не спроможні, тому що, ще раз говорю, це не злагоджені бойові підрозділи.
Пане Сергію, ви 12 жовтня повідомляли про звільнення 7 населених пунктів Луганщини. Хотів поцікавитися, чи є від того часу якісь нові населені пункти, які вже звільнені, і яке життя в тих сімох? Чи можливо туди повертатися людям, які виїхали, чи ви поки що не рекомендуєте повертатися, бо це все одно, очевидно, близько до лінії фронту?
Про нові поки що не будемо говорити. Дочекаємось вже, коли Генштаб дозволить це казати. А з приводу тих, які вже звільнені і офіційно вже названі, то повертатись туди поки що, на жаль, не можна, тому що там повинна пройти три хвилі певні, тобто звільнення, потім зачистка, а потім розмінування ще, тому що хтось десь залишається і в лісах, і по приватних будинках, хто не встиг десь втікнути з цієї території. І плюс, на жаль, російські окупаційні війська дуже обстрілюють ці населені пункти, вони їх просто зносять, стирають з обличчя землі, не дивлячись на те, що буквально нещодавно вони ще окупували ці населені пункти, і вони чітко розуміють, скільки там людей проживає, і де саме, які. Ну от буквально вчора в одному з сіл повністю розбили школу. Ну хоча там вона не була придатна для проживання або знаходження навіть військових, все одно от принципово вони розбили. Вони зараз гатять по всім більш-менш великим будинкам, будівлям, адміністративним чи ще якимось, для того, щоб унеможливити просто розташування там наших військових.
А яка ситуація, за вашими даними, на тимчасово окупованих територіях Луганщини? Бо з Херсона російські оці гауляйтери закликають евакуюватися людей потроху. А що на Луганщині?
Ну, на Луганщині вони закликають, навіть не закликають, ні, не так. Вони змушують виїжджати людей з такої першої лінії біля фронту, в тих населених пунктах, які от перші до фронту знаходяться, але не для того, щоб зберегти життя людей, а заради того, щоб просто не було можливості десь місцевим допомагати Збройним силам України, підказувати місце знаходження, розташування складів, казарм чи командних центрів. Колаборанти декілька разів намагались вже виїхати, місцеві колаборанти виїхати в бік Росії через Троїцьке, але їх не пустили, що нас дуже тішить. Їх розвернули і сказали, що їдьте, захищайте свою ЛНР. Ну, а що стосується от великих міст наших, там, де проходила активна фаза бойових дій, то там ситуація дуже важка саме з підготовкою до опалювального періоду. Там просто його фізично не можемо провести.